Благословили це дійство перейти до вищого рівня. Біганина колесом сансари. З'явилися Ісус та Сен-Жермен. Розпалюють усі війни. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписка на наш канал та активація дзвіночка роблять для вас видимими усі наші відео і медитації. Щиро дякую за енергосприяння розвитку нашому каналу у ваших вподобайках, коментарях і донатах. Вчора ввечері у медитацію «Небесна кав'ярня Алхімія Архангела Задкіїла» із мого авторського курсу «Архангельські промені зцілення та куб Метатрона» до мене разом із владикою Сен-Жерменом прийшов Ісус. Він, зокрема, передав мені запрошення у ченнелінг, а я вже знаю, якщо Ісус запрошує на розмову, відкладати не можна. Тому сьогодні зранку я прийняла його послання. Але перед тим, як поділитися з вами посланням Ісуса, розповім видіння про Україну і планету, що позавчора відкрилося одній із світлячків, яка навчається на моїх курсах «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я». Працювала з фіолетовим полум'ям та нашою землею. Гарне видіння було. Спочатку територія України була покрита фіолетовим світлом, потім вона відділилась від планети і піднялась до гори. З'явилися Ісус та Сен-Жермен. Вони спостерігали збоку цей процес і були дуже задоволені своєю роботою. Потім Україна змінила своє свічення на золотисто-біле і почала підноситись до гори. Владики підняли руки вгору і неначе благословили це дійство. Вони були дуже задоволені результатом, що аж обійнялися, а Україна піднялась у світло Творця. Планету важко трансформувати, особливо той напрямок Азії, де Росія, Китай та інші країни. Запрошую на мої авторські курси «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я», «Архангельські промені зцілення» та «Куб Метатрона» у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» вчить глибокій взаємодії з енергіями фіолетового полум'я, а курс «Архангельські промені зцілення» навчає і поглиблює вміння взаємодії з 8 архангелами. Коли я, Luce-Casar, побачила сьогодні Ісуса, Він чистив рибу. Бачиш, що я роблю? Відрізаю голови риби.
Вам усім відома приказка «Риба гниє з голови». Який зміст у ній? Усе, що відбувається не так у вашому житті, у житті вашої країни, у житті планети, необхідно очищати із голови. Якщо це відбувається на рівні країни чи на рівні планети, це означає, що необхідно змінювати владу. Якщо щось не так відбувається у житті планети, у житті країни, рух іде не в тому напрямку, необхідно змінювати власні думки. І якщо ваші власні думки не співпадають з думками керівництва, значить ваше керівництво веде країну не у той бік і необхідно очищати все і змінювати. Бо мало здобути перемогу. Без внутрішніх змін гріш ціна буде цій перемозі. Буде продовжуватися біганина колесом сансари. А ми ведемо вас до того, щоб ви у вашій країні зупинили круговорот цього колеса, щоб ви його зупинили очищенням, через очищення, через мудрість. По колесу бігають несвідомі. Там, де є усвідомленість і мудрість, колесо зупиняється. Зупиняється у біганині по тому самому колу і починає крутитися у бік зростання. Зупиняється у круговороті віджилих програм і підіймає вас на рівень розвитку. Ми не маємо змоги підняти в один момент усю планету, бо кожен має пройти свої уроки. Кожна країна, кожен континент повинен завершити цикл біганини у круговороті старих програм і пройти власні випробування, щоб піднятися на вищий рівень, щоб перейти до колеса вищого рівня, сплатити по рахунках. Кожен має сплатити по рахунках за свої дії, за свої вчинки. Але ці рахунки визначаємо ми. Хто, як, за що, по відношенню до кого повинен платити і яка вартість. Ви не повинні про це турбуватися. Це наше завдання встановлювати ціну тих рахунків, або, іншими словами, визначати карму. Хто отримує добру карму, а хто пожинає плоди своєї поганої карми. Відповість кожен. Ми за цим слідкуємо, а ви не повинні наповнювати свої душі жодною агресією, ненавистю, злобою. Ви повинні очищати від будь-яких низьких вібрацій свої думки. Я ще хочу сказати за таку важливу низьковібраційну програму, як заздрощі, на яку багато з вас не звертають уваги, але енергії якої мають потужну руйнівну силу. Заздрощі керовані злом. У заздрощах немає світла.
І якщо ви рухаєтеся дорогою духовного зростання, маєте вичищати свої думки, емоції, почуття від будь-яких заздрощів, від будь-якої зернини зла, яку несуть у собі заздрощі. Саме заздрощі і захланність, матеріальна захланність розпалюють на вашій планеті усі війни. Ти знаєш, що мій промінь є пурпурно-золотим променем. Промінь вирішення будь-яких конфліктів, розчинення енергії будь-яких конфліктів в енергіях нашого променя. Пурпурний енергії трансмутації, золотий енергії зцілення. Пурпурно-золотий трансмутація і зцілення в енергіях одного променя. Запалюйте вогники цього променя щодня у своєму житті. Уявляйте, як вас огортають пурпурно-золоті енергії, трансмутуючи і зцілюючи усе, що ви бажаєте трансмутувати і зцілити. Будь-який конфлікт, конфлікт усередині себе, конфлікт побутовий, сімейний, робочий, суспільний, державний чи міждержавний, планетарний. Зцілюйте в пурпурно-золотих енергіях усі болячки вашого суспільства. Трансмутуйте і зцілюйте.